дев'яносто три дні на війні коломиянин Володимир Бойцан приїхав у відпустку додому. Викладач політехнічного коледжу, колишній депутат міської ради, побував у гарячих точках України і має свої враження від пережитого.
Володимира Бойцана мобілізували у серпні минулого року. Викладач політехнічного коледжу навіть не думав ухилятися від служби. Пройшов медкомісії та поїхав на полігон, де, як каже сам, проходив своєрідні курси підвищення кваліфікації артилериста.
За військовою спеціальністю я артилерист, закінчив Чернівецький університет, кафедру військову, і впродовж двох тижнів ми мали там навчання, після чого по розподілу попав у п'ятий батальйон територіальної оборони Прикарпаття. За розподілом окружного командування «Північ» мене було зараховано до штату п'ятого батальйону двадцять четвертої бригади міста Яворова. Ну, залізна бригада, як її називають.
Це мінометна батарея, де Володимир Бойцан служив як старший офіцер, командир першого вогневого взводу. У складі цього батальйону перебував у Лисичанську і дев'яносто три дні на позиціях у гарячих точках України.
Зона нашої відповідальності батальйону – це блокпости двадцять п'ятий, двадцять дев'ятий, тридцять перший, населені пункти в районі Тошківка, Новотошківка, Нижнє, ну, славнозвісна чи горезвісна Бахмутська траса. Стратегічний напрямок, дуже важливий, власне, в тому плані, що він відкриває шлях, це є шлях з Луганська на Лисичанськ.
До слова, озброєних до зубів людей Володимир Бойцан називає не інакше як терористи. Сепаратисти, каже, до рук зброю не візьмуть і вбивати людей не будуть. Щодо забезпечення українських військових, то в принципі було все необхідне, каже військовослужбовець. Збройні сили і волонтери забезпечили і їжею, і речами, і озброєнням.
Однозначно можу сказати, що якщо би не е, міністерство, то тільки виключно на волонтерських, е, на волонтерській допомозі вижити було би неможливо. Але те, що робили волонтери, воно так само було дуже і дуже необхідно. І, знаєте, от мені було дуже приємно, що, скажімо, до нас приїжджали волонтери наші, коломийські, і привозили з наших шкіл, з наших навчальних закладів ту допомогу і ті листи, які були написані дітьми. Ну, я вам не можу сказати, це надзвичайно, надзвичайно потрібно було там от, прочитати кілька тих рядочків. Мій рідний політехнічний коледж, в якому я вже більше двадцяти років як працюю викладачем, тому що я далі вважаю себе в першу чергу працівником коледжу.
І те, як вони відгукнулися на потреби наші, скільки було зібрано і грошей, і скільки дзвінків, скільки, я знаю, скільки було переживань навколо цього. Завдяки таким речам ми, скажімо, там ми не відчували себе обділеним.
Спілкувалися військові із місцевим населенням, розповідає пан Володимир. Воно, каже, дуже обережне та дещо закрите від інших. І люди все-таки відрізняються від наших. Але думку свою щодо українських захисників потроху змінюють.
Еволюція їхнього ставлення до нас. Тому що коли ми приїхали на початку листопада в Лисичанськ, в основному ворожі погляди, вороже, ну не можемо сказати вороже ставлення, але мінімум контактів з місцевим населенням вони на контакт не хотіли йти. Тобто відвертали очі, спілкування зводилося до нуля фактично. Але уже, скажімо, десь через місяць, півтора-два, коли ми приїжджали в Лисичанськ за потребами нашими, то зовсім інше ставлення. Уже були і посмішки, уже було і допомога.
Щодо мобілізації, то Володимир Бойцан має лише одну думку – ухилятися від служби в армії та захисту України – не чоловіча справа. Кожен має виконати свій обов'язок перед країною та своєю родиною.
Вояків, які були разом зі мною в підрозділі, ні в кого не виникало при отриманні повістки думки про те, що можна не піти, не відгукнутися на ці потреби. Я по-чесному, я не зовсім вірю тим людям, які кажуть, що от коли прийдуть сюди, тоді я піду воювати. А поки що я за схід воювати не піду. Країна одна. Якщо не захистити зараз там, тоді і не захистимо тут.
Вдома відпочивати Володимир буде лише два тижні. Цей час максимально хоче присвятити сім'ї та друзям, які за нього постійно хвилюються і з нетерпінням чекають якнайшвидшого повернення додому.